Всім доброго дня, сімнадцяте вересня, американський сорт фундука Енніс. Висаджувався однорічкою навесні двадцять першого року. Чотирьохрічний штамб. Те, що кидається в очі, у Еніса відносно невеликого розміру листя в порівнянні з іншими сортами. На четвертий рік практично на кожній невеличкій гілиці заклав сережки. І вже є перший врожай. В зав'язях по одному, по два горіхи, більшої кількості не помічав. Ще з іншої сторони штамбу на нижніх гілках є декілька зав'язей. Сигнальні горіхи сорту Енніс зверху від восьми до дев'яти грамів, нижче від семи до восьми, ще нижче від шести до семи і найнижче від п'яти до шести грамів. Вага чотирьох горіхів тридцять три грами. десять горішків сімдесят чотири грами. Як для крупного горіху ядро гарно виповнене, є інформація, що воно мало всихається. І як для такого розміру горіху також відносно тонка шкарлупа.